Всім привіт! Ви на каналі з Олею Клименко. Сьогодні ми приготуємо з вами булочки на сковорідці. Я люблю експериментувати, я пекла хліб на сковорідці, дуже смачний вийшов, і спробувала булочки, дуже смачно. Якщо немає або світла, або немає духовки, зламалася, це дуже хороший рецепт, тому ловіть. Дивіться, що нам потрібно? Нам потрібно молоко, цукор, масло, борошно, одне яйце, двадцять грам дріжджів або чайна ложка сухих дріжджів. Беремо тепле молочко, виливаємо в миску двадцять грамів пресованих дріжджів, розмішуємо добре. Додаємо дві ложки цукру, додаємо щепотку солі, додаємо ванільного цукру, додаємо одне яйце і масло розтоплене, воно вже в мене трошки остило такої кімнатної температури. Количество інгредієнтів я кажу, вкажу вам під відео в описі. Там шукайте більш детальніший рецепт. І також скину силочку іще на хліб, який я готувала на сковорідці. Замішуємо ми тісто, добре вимішуємо його і залишаємо на сорок хвилин під теплим рушничком або під пленочкою, щоб воно в нас підійшло. Ось наше тісто підійшло, я вимішую його за допомогою олії, більше борошна я не додаю, щоб тісто не забивати. Добре вимішуємо і розділяємо наші булочки на одинадцять булочок ділимо. У мене в сковородку, я в сковородці роблю, виходить одинадцять булочок. Начинку ви можете брати будь-яку, яка у вас є, яку ви любите. Єдине, що можу порекомендувати, не брати дуже рідку начинку. У мене рідке повідло було і трошки, звісно, булочок витекло, але то не страшно, всі з'їлися і були дуже-дуже смачні. Я такі булочки робила із капустою, я такі булочки робила з яблучками, з сливами, дуже-дуже смачно виходить. Сьогодні я буду робити булочки із повідлом. Я вмазала сковорідку олією і положила на дно пергаментну бумагу, щоб легше було витягувати і перевертати їх на сковорідки. Ось завертаю такі булочки.
Викладаю всі одинадцять булочок на сковорідки. Залишаю наші булочки у сковорідки ще на минут десять, щоб вони трошки підійшли, і зверху змазую їх маслом. Змазую їх маслом, можна за бажанням присипати ще цукром. Ну, я не стала цього робити, так як вони в мене солоденькі. Так, накриваю кришкою, ставлю ось на такий маленький, самий-самий маленький вогонь, який у вас є на газовій плиті. Витираємо періодично конденсат на кришки і залишаємо на тридцять хвилин. Як тільки тридцять хвилин у нас пройшло, піднімаю кришку, ось такий, по них зразу видно булоч, по булочкам, вони зверху такі схватилися, вже побрались нібито кіркою такою. Тоді я наберу пергаментну бумагу. І ось так, як у мене на відео показано пергаментна бумага, і в мене миска підходить по, по діаметру. Можна кришку, в кого що підходить під вашу сковорідку. Перевертаємо і ложимо ще на десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб у нас вони піджарилися і з другої сторони, накритою кришкою обов'язково. У мене пройшло п'ятнадцять хвилин, наші булочки я вже витягую, вилажу їх на решіточку, для того, щоб вони у нас повністю остили. Все готово. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставляйте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми рецептами на сковородки булочок, всяких заготовочок, без духовки, випічок, тортиків. Я дуже-дуже це все люблю. Дякую вам ще раз за перегляди. До нових зустрічей!